Вітаю, підписники мого каналу. І так, розпочинаю новий проект. Буду інвестувати по 10 доларів, ну, 10 USDT в криптовалюту. Значить, ми обрали 5 монет. Біткоін, ефір, Solana, ADA, Cardano і Ripple. Значить, в кожну монетку буду заходити на 10 доларів, тобто 50 доларів, ну, 50 USDT кожен тиждень. Ось в четвер починаю і кожен четвер буду заходити на 10 USDT. Це називається, ну, здається, стратегія DCA, ну, щось таке. Коли заходимо однаковою сумою кожен тиждень, там, ну, тобто, отак, ритмічно заходимо в інструмент і буду показувати свої результати, то можна буде, ну, спостерігати або зі мною приймати участь і теж інвестувати. Значить, в нас бичий ринок вже підходить до кінця і почнеться медвежий ринок на криптовалюті. Ну, тим не менш, я буду інвестувати, щоб накопичувати, потроху накопичувати, так би мовити, портфель. Ну і взагалі подивимось, що з цього вийде через певний час. Поки я буду інвестувати по 10 USDT в кожну монетку, а ну, пізніше я подивлюсь, якщо буде можливість, або там, може, збільшимо суму. Я буду через Binance вкладати і що ще хотіла сказати? Значить, і монетки я обирала із першої десятки, із топ-10 криптовалют. Так, це сказала. Значить, в мене є ще проєкт «Скарбничка». Я його розіб'ю на кожен інструмент окремо, тому що, ну, не дуже, здається, ну, зручно Щоб дивитися так, кожен інструмент окремо і більш буду зупинятись на кожному інструменті, там розказувати, ну, розповідати, що я там роблю з цим інструментом. Тому що зараз, от, наприклад, у нас євро підріс, то ми, ну, продали євро і чекаємо, коли він знизиться вартість його, щоб знову купити. Тому таке, ну, нюанси. Коротше, там і з облігаціями в мене нюанси. Тобто я, ну, подивилась, що, мабуть, краще буде розділити кожен інструмент окремо. Дякую всім, хто дивиться мій канал. Дякую за підписку, дякую за вподобайки, пишіть коментарі. І гарного вечора всім. До зустрічі!